Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент Україна». Для вас у студії працює Христина Дричик і далі розповім про найважливіше. У Хмельницькому чоловік підірвав гранату. Він травмований. Затримали жінку, яка викинула свою дитину через вікно. У Мексиці потяг протаранив автобус. Є загиблі. Вночі 9 вересня у Запорізькій області лунали вибухи. РФ атакувала область, повідомив голова Іван Федоров. Очільник області додав, що росіяни атакували Запоріжжя дронами. Спалахнув будинок. Пізніше Іван Федоров повідомив, що внаслідок ворожої атаки зазнала поранення 66-річна жінка. На місці працювали усі відповідні служби, які ліквідували страшні наслідки. У Хмельницькому місцевий мешканець підірвав на вулиці предмет, схожий на гранату, повідомили у поліції області. Там зазначили, що вибух стався у дворі будинку на вулиці Зарічанській. Внаслідок вибуху підривник отримав тілесні ушкодження, травматичну ампутацію руки. Осколкові поранення дістав і 29-річний перехожий. Обох чоловіків шпиталізували, обставини з'ясовують. В Одесі затримали 39-річну жінку, яка викинула новонароджену дитину з вікна гуртожитку, повідомили в поліції Одеської області. Там зазначили, що жінка перебувала в гуртожитку на шостому поверсі за місцем проживання свого співмешканця. Після вживання алкоголю жінка народила донечку та викинула її з вікна. Попередньо дитина народилася живою, а загинула від отриманих травм внаслідок падіння. Жінці загрожує до 5 років за ґратами. У Києві судитимуть двох колишніх працівників Державної податкової служби та їх спільника, які торгували конфіденційною інформацією про громадян України. У поліції столиці повідомили, що двоє співробітників збирали з внутрішньої закритої бази конфіденційні дані стосовно фізичних та юридичних осіб та передавали їх своєму знайомому, мешканцю Чернівецької області. Той продавав отриману інформацію за 100-300 доларів клієнтам, яких шукав у закритому російському хакерському форумі. Оплату продавець приймав лише на криптогаманець, а отримані кошти в подальшому розподілялись між всіма учасниками оборудки. За виток інформації з обмеженим доступом підозрюваним загрожує до 6 років позбавлення волі. Агенти РФ наводили ударні дрони рашистів на Одесу та Кіровоградщину. Їх уже затримали. За даними СБУ, зловмисниками виявилися двоє жителів Одещини, які діяли порізно, але мали одного спільного куратора. Обидва фігуранти були завербовані ворогом через телеграм-канали. Серед затриманих – дезертир, який самовільно залишив військову частину на Кіровоградщині, а потім злив ФСБ локації підрозділу, в якому проходив службу. Крім цього, він надіслав окупантам координати штабу, навчальних полігонів та маршрутів руху сил оборони у напрямку фронту. Після повернення до Одеської області агент намагався влаштуватися різноробочим до оборонного заводу.
Там він також планував збирати і передавати агресору нові розвіддані. Ще один російський агент, 49-річний різноробочий селища Лиманське, передавав ФСБ напрямки пересування та бойові позиції мобільних вогневих груп ППО під час повітряних тривог. Нині зловмисники під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення. На Львівщині на чоловіка наїхав потяг. У поліції області повідомили, що це сталося у селі Коропуж Львівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, потяг сполученням ЧОП-Київ здійснив наїзд на 32-річного львів'янина. Від отриманих внаслідок наїзду травм чоловік загинув на місці події. Нині правоохоронці встановлюють усі обставини. Рецидивіст агент ФСБ готував удари по Дніпру за допомогою GPS-маячків. Як повідомили в Службі безпеки, основним завданням зловмисника був пошук і передача локацій волонтерських фондів і реабілітаційних центрів, де вони відновлюються поранені воїни Сил оборони. Завдання ворога виконував завербований ФСБ місцевий житель, який раніше відбував покарання за розбій, крадіжку та тяжкі тілесні ушкодження. Після вербування агент почав об'їжджати місцевість на власному авто, де фіксував на телефонну камеру будівлі, біля яких помічав українських військових та волонтерів. Розвідувальну інформацію він відправляв на месенджер куратора у вигляді відміток на Google-картах із описом позначених об'єктів. У подальшому він мав залишити поблизу них GPS-трекери для наведення російських ракет та ударних дронів. Зловмисника затримали, йому загрожує довічне позбавлення волі. У Вінниці затримали 20-річного наркозакладника. Як повідомили у поліції області, надійшла інформація про причетність хлопця до збуту наркотиків. Під час перевірки відомості підтвердилися. У ході спілкування вінничанин повідомив поліцейським, що має при собі наркотики та добровільно видав їх правоохоронцям. Поліцейські вилучили у фігуранта 15 розфасованих поліетиленових пакетиків канабісу та один згорток з психотропною речовиною альфа-ПВП, який він не встиг розкласти. У ході проведення слідчих дій зловмисник вказав місця, де вже встиг розмістити кілька закладок із психотропною речовиною. Порушнику загрожує до 8 років позбавлення волі. Поки ми обговорюємо головні події в Україні, світ також не стоїть на місці. Тож до новин світу. У провінції Сілезія на півдні Польщі розбився легкий літак під час спроби посадки, внаслідок чого загинули двоє людей. Про це повідомляє польське видання. Аварія сталася 9 вересня поблизу села Ліпова. Речник пожежної служби капітан Томаш Колодзей зазначив, що обставини інциденту наразі невідомі. Відомо, що на місці аварії працювали пожежники, поліцейські та прокурори.
У Мексиці сталася серйозна аварія із численними жертвами. Про це повідомляє Генеральна прокуратура штату Мехіко. За даними поліції, аварія сталася 8 вересня на північному заході від столиці Мехіко. Там вантажний потяг зіткнувся з двоповерховим пасажирським автобусом. У результаті аварії щонайменше 10 людей загинули та більше 6 отримали поранення. Серед загиблих 7 жінок та 3 чоловіків. За попередніми даними, автобус рухався залізничними коліями в умовах щільного трафіку, коли локомотив на великій швидкості раптово з'явився та врізався у центральну частину автобуса. Удар потяга протягнув автобус рейками та викинув його за межі кадру. На місці події не було шлагбаумів або інших попереджувальних знаків, а перед зіткненням інші автомобілі також перетинали колії. Місцева влада наразі не надала детальної інформації щодо причин аварії та того, хто саме відповідає за трагедію. Польща закриє кордони з Білоруссю у ніч на 12 вересня, коли в країні розпочнуться російсько-білоруські військові навчання «Захід-2025». Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. За його словами, окрім проведення військових навчань з боку Росії та Білорусі, відбуваються й інші провокації на території Польщі та за її межами. У зв'язку з цим, з міркувань безпеки держави, ми закриємо кордони з Білоруссю, включаючи залізничні переходи. Водночас прем'єр Польщі не зазначив, як довго будуть закриті кордони. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом із телеканалом «Конкурент Україна». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас у студії працювала Христина Дричик. Бережіть себе та Україну.